Математиці родині цифри весело живуть, знають їх в любій країні, їх усюди впізнають, впізнають.
Весела математика з садочком Калинка.
Привіт, малята! Ми краплинки води. Ми веселі та бадьорі. Водичка – чарівниця. Без нашої водички не може існувати планета. Водичка прозора. Вона не має ні смаку, ні запаху. Ще водичка може бути твердою, якщо її заморозити, а може бути парою, якщо її випарити сонячним теплом. А ви коли-небудь чули про кругообіг води в природі? Ні? Тоді дивіться. Водичка за допомогою сонечка випаровується вгору, опиняється на хмаринці і у вигляді дощу та снігу знову опиняється у водоймищах. Ось так ми ходимо по колу, щоби ви були з водичкою. А кому потрібна водичка? Це ми зараз дізнаємося. Наша водичка потрібна усім рослинам. І деревам, і квітам, і кущикам, рослинам у саду та на городі. Всі чекають дощику з нашою водичкою. Без неї вони не зможуть рости. Тож подаруємо хмаринку з дощем для рослин, нехай напуваються. А після дощику виростають такі гарні рослини. Подивіться, які дерева. Скільки багато фруктів. Давайте порахуємо. Малята, чотири додати два дорівнює шість. Шість яблук на дереві. А тут, будьте уважні, три додати три дорівнює, порахували, шість, вірно, шість яблук. А наступні дерева два додати чотири, теж шість. Три додати чотири дорівнює, подумайте, вірно, сім. І останній ряд. чотири додати один дорівнює, вірно, п'ять.
Після дощу виріс незвичний горошок та пропустив свої цифри. Знайдемо їх. Один. Пропущена цифра яка? Вірно, цифра два. На другому яка цифра пропущена? Чотири. На третьому п'ять, вірно. І тут цифра три. Молодці. А на цих горошинах п'ять, потім шість, сім. Далі шість, сім, вісім, вісім, дев'ять, десять. Розумнички. Наша водичка потрібна і тваринам, і птахам, тому що деякі з них живуть у водоймах, на річках, океанах, морях. Подарую і я їм трішечки дощику. Нехай побільшає водички, лийся дощику, напувай тваринок. Нехай вони радіють нашому теплому дощику, водичка їм дуже потрібна. Дощик налився і на болото жабки. Подивіться, яке гарне листя латаття виросло. Жабка хоче, щоб ви вирішили приклади, тож вперед. Три додати два дорівнює п'ять. А тепер самостійно, будьте уважні. п'ять додати п'ять дорівнює десять. чотири додати два дорівнює шість. Розумнички. сім додати два дорівнює дев'ять. Молодці. І останні приклади. шість додати три дорівнює дев'ять. Молодці. Допоможемо зайченяткові дістатися додому, до водички. Один, а потім цифра яка? Два, три, потім чотири, п'ять, шість, далі сім, вісім, далі дев'ять і десять. А тепер допоможемо пташці долетіти до гніздечка. Один, два, три, чотири, п'ять.
шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Напоїли водичкою усіх. Молодці! І, звичайно, вода потрібна людині. Людина не може існувати без води. Вода потрібна для щоденного вживання, для гігієни, для миття посуду, для купання, для прання речей та одягу, для приготування їжі і навіть для тушіння пожежі. Вода потрібна щодня, чиста, прозора, корисна. Вона дає силу, енергію, здоров'я. Її не можна не вживати, але треба пити чисту воду. Зараз піде рясний дощик, побільшає водички в водоймах. Водичку отфільтрують і подадуть до ваших домівок чистою та корисною. Для приготування їжі потрібна чиста та фільтрована водичка. Діти разом з мамою готували обід. Вони приготували воду для страв. Давайте порахуємо, скільки води потрібно за рецептом. Марічка набрала одну склянку води для приготування каші, а потім додала іще одну склянку. Скільки склянок потрібно для приготування каші? Один додати один дорівнює два. Матуся приготувала три кухлі з водою для компоту. Один використала. Скільки кухлів залишилося на столі? Три відняти один дорівнює два. А Славко приготував чотири склянки води для гостей. Дві він використав. Скільки склянок з водою залишилося? Чотири відняти два дорівнює два. Молодці, малята! Малята, ви зрозуміли, що водичка потрібна усьому живому. Особливо треба цінувати водичку і не робити так, як роблять ці люди. Подивіться, вони скидають у водоймища шкідливі речовини та сміття. Цього не можна робити. Стоп засміченню води.
Я дар природи, мене треба берегти та цінувати. Малята, бережіть кожну краплинку води, і тоді ви будете щасливими і
Я краплинка, веселинка, сяю блищу. І з біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка, веселинка, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя. Я краплинка, я сріблинка, сяю блищу. Неба синього дитинка, лечу, лечу. Я краплинка, я жаринка, радість моя. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Немов дзвіночок, пісня моя.